Привіт. Рішили ми з донькою перекусити, знаєте, так, ну як, по-сімейному, подивіться. Так дуже швидко <laughs> мандильнула. Оце, дивіться, ми огірочок нарізали, хлібчик з маслом. Отаке масло в американців, між прочим, покажу вам, бачите? Отаке маленькими такими продається упаковочками. І, мабуть, жирність висока, бо пахне дуже маслом. Ну, то все таке, знаєте. Але ось, о, подивіться, подивіться. А оце тут що? Бачите, оце оселедець, да? Дивіться. І він нарізаний отакими кусочками, як на шубу. Оце вже тепер спеціально так продається. Перший раз бачу. Це в русскому магазині. Отак. Це ледь, який красавець. Огірочок і хлібчик. А хлібчик отакий. Бачите, який американці їдять. Просто дуже смачний цей хліб.